Пишемо. І так. Сьогодні вже 22 число, вівторок. І сьогодні по регламенту піший огляд траси чемпіонату світу. І ми зараз потроху піднімаємось. Щоб дістатись старту траси, нам треба заїхати на двох підйомниках. Спочатку кабінка, далі ми йдемо на крісельний витяг і їдемо далі нагору. Ну і як зазвичай, види просто тут вражають. Видно навіть Монблан. Далі покажу його. Оп. <laughs> Чуть не збив людей. Продовжуємо підйом до старту треку. От, пересіли на такий крісельний підйомник, максимум на двох людей, такі маленькі сідушки. <laughs> Класно, коли така гарна погода, я сподіваюся, так воно і буде далі. Ну, види, як я вам обіцяв, просто топчик. Дивіться. Угу.
Як тобі старт?
Ну і клас. Ну от і звідси ми поїдемо. А зараз поки що ще погуляємо. Глянь, який кут прикольний. Відразу в стінку, в поворот. <laughs> Хорош, хорош.
Я знімаю.
Знімай, знімай.
Відеоблог.
А я дивлюсь, що тут. Коротше, ну, на початку кут ще такий приємний. Я думаю, просто через там півдня тренувань в цих гарненьких контриках вже будуть ями, як завжди. Ой, обережно, да.
Обережно.
Бо змагання ще не почалися.
Ой, слушай, тут есть объезд.
Оу, є. Хороший, хороший.
Хороший?
Да, треба там відпуститись і так. І полетів. Ух, я вже хочу завтра, як дать швидкості. Пішли далі, бо тут нічого дивитись, тут люте отрицалово, трава, слизька трава. Я думаю, завтра вже після обіду трави не буде, знімемо всю.
Ландшафтний дизайн. Ну, а тут от перший один із таких цікавих елементів — це невеличкий road gap. На фото-відео він виглядав типу таким стрьомним, але по факту він, я думаю, легкий, тому що дуже, дуже класний запас швидкості буде. І тут, я думаю, взагалі нічого не треба робити, просто хуй, полетіли. По прольоту, я думаю, тут, не знаю, метрів 6-5 є, да?
4. Раз, два, три.
Десь так.
6.
6-5 метрів, десь так. Тут недалеко, Льош, да? І не високо. Метра 4 висота. Я думаю, перепад 4, а прольотик метрів 7-8. Якщо швидкість тримати, то все норм. Але мене лякає поворот, занадто різкий потім.
Да. Но призема тут, пацаны, прям очень приятно. Прям с очень хорошим уклоном.
Починається ліс, і я думаю, тут вже починаються ще корінці і великий кут. Ходімо подивимось, да?
Ходімо подивимось, тут щось цікаве.
Бо всі тут стоять так довго. І тут, я так розумію,
Дуже, дуже інтересно.
цікаво, цікаво. Так, тут дві траєкторії. Стоять сюди і стоять туди. Відразу. А взагалі-то треба глянути, що тут через кущі.
Да.
Бо я можу тобі, знаєш, коли будеш їхати, дошку покласти, тут проїдеш тут справа.
О, смотри.
А потім забрати, да?
Ну, типу, так і було, типу, знаєш.
Клас.
Максимально ровная.
Супорт. Підтримка.
Ну, команда.
Я вже пропозиції. Ні, ну варіант цей непоганий.
Це не варіант взагалі, це фігня.
Брати там трошки ширше, сюди під дерево, і тут далі просто отрицалово. Там далі такий траверсний кут, і треба брати просто максимально високу траєкторію. Але отут все потім розкатається, бачиш, типу тут вон відразу будуть корінці.
Я ж кажу, тут буде дуже дофіга коріння. Там, от, бачиш, ці пеньки, це ж все коріння.
Чуть не впав.
Тримайся, Льох, тримайся. Ти ще потрібен. Ще скільки днів катання, ти що?
Вся жопа ще попереду.
Так, ну що, тут, в принципі, отак.
Так, ну тут все ясно. Що тут перехрестився да поїхав.
Та-та-та. Відпустити головне.
Так, п'ята.
Після дороги можна, в принципі, трошки відпуститись. Дропнути легенько. І тут, в принципі, є навіть упор, дивись, поворот з хорошим упором.
Just gone and got somewhere.
Проста ділянка.
I do need to get somewhere 32, like, but.
Проста ділянка.
І зверху начебто виглядає одна траєкторія, фаворитніша, а зараз, типу, я знизу дивлюсь, і все інакше виглядає, тому що тут далі є вузьке місце. І вже тоді траєкторія, яку я заздалегідь обрав, скажімо так, внутрішню, вона вже буде складніша, тому тут розбито дуже, велике коріння. А фаворитніша і швидка, я думаю, буде якраз ліва зовнішня.
Ми тут вже мились, блін, все.
Як мились?
Так що, виходимо до, скажімо так, середини вже треку. І це дуже гарне озеро, вздовж якого буде проходити трек. Ми вже це озеро бачили з Мішею, відмивались від бруду.
Удивишь там?
Що, занирнути, да?
Ну.
<laughs>
Триатлончика <laughs> додати.
Триатлон.
Йоп, коло навернув, проплив.
Чистый фон?
Ні.
Окей. Но ты снимаешь, да?
Звідси дивишся на трек, який от ми пройшли, стоїмо, да, тут внизу. Виглядає, ну, достатньо так крутий нахил. Але що? Кажуть, що далі very steep. <laughs> Да?
Далі буде.
Дуже-дуже великий кут. Тому подивимось, подивимось, що тут буде ще.
Все, мы выехали к озеру.
Міша, пакет тут.
То що? Начебто зверху казали, що тут є нормальний упор, але тут упору взагалі нема, тому варіанти, я думаю, тільки вибирати траєкторії максимально високі, зовнішні. І по ним триматись. Угу. Тому що далі потім, отам є упор.
Угу.
Я спочатку зверху дивлюсь, тут контур, а тут не контур, тут просто полка. Вона багато, багато нічого не зробить.
Она не выйдет дальше.
Ходімо.
Это аргентинские пирожки с мясом.
Угу. Команда. Міша настоящий тім-менеджер, бач?
Да. У меня даже бейджик есть розовый.
Похвилювався про спортсменів.
Wow.
Знали, що track walk буде достатньо довгий.
How are you?
Вже реально 1,5 години йдемо. А проїжджатись вона буде за 5 хвилин.
Да.
Дуже-дуже цікаво.
Yeah, you're getting a lot for motocross, George. You have to bump up your hourly rate.
Це дійсно ділянка прям з сильним уклоном, але знаєш, в чому прикол? В тому, що цей кут Вже продовжується більше, не знаю, 50 метрів точно, да? І весь такий, весь в рельєфі. І дійсно дуже складно навіть обрати, надивитися якусь траєкторію, де б було простіше. Я думаю, що <clears throat> по факту, коли вже почнуться тренування, треба буде спробувати різні. І я думаю, я навіть впевнений в тому, що по цих всіх ділянках, ото що за мною, пласкач таке отрицалово, там просто накатаються полки, і там буде якийсь зацеп, буде упор. Навіть тут є варіанти з пулялкою з коріння, з пеньків, але там далі куди, я навіть поки що не уявляю. Коротше, <clears throat> дуже цікава траса.
Коротше, good luck.
Good luck, реально, good luck
Have fun.
<laughs> і все по фану, да.
Yeah, Идем дальше.
Everyone else is like, oh, what's his name? And then you can run the inside for the dust.
Next one I ate shit since my go too far, so I eat
Ну от, метрів 100-150 просто дикого уклону.
Or the next day. Oh,
Далі після такої діляночки, на якій можна було трошки відпочити, скажімо так, подивимося, як воно буде завтра. Наступна ділянка, я думаю, що це шматок старої траси. І вона теж з великим кутом. Але вона достатньо швидкісна буде, тому що тут нема рихляка, тут ґрунт закатаний, затрамбований. Кажу Міші про те, що це вже більше половини траси ми пройшли. Траса реально дуже довга. І в цих ділянках навіть немає сенсу розглядати якісь інші траєкторії, крім основних і більш гладких, тому що тут, я думаю, фізично вже буде складно їхати по якимсь корінцям, тримати баланс. Тут, типу, вже треба їхати на чилі такому, доїхати донизу. І от ми вийшли з лісу, <laughs> з нижнього лісу. І тут взагалі повністю нова ділянка, її не було на минулих змаганнях. Виглядає апетитно, але з дуже крутим нахилом. Я дивлюсь, вон дівчата на жопах з'їжджають. <laughs>
Та й мужики теж.
Ой-ой-ой, пішли подивимось далі.
Жопа.
Дуже цікава ділянка, але я думаю, що тут варіант Сюди тут начебто зробили дроп кудись, туди вниз. Але я думаю, що немає, ну, сенсу в тому, бо там правий поворот, і в нього заїхати буде складніше, якщо дропнути. Тому краще тут його злизувати і через корінці оці, вони начебто живі, глянь ще. Вони офігенно тримають. Трошки буде зносити, але що?
Дропа прыгать куда-то вон туда, чтобы.
Чик-чик-чик. І максимально вліво, в ліву частину, щоб широко заїхати в поворот.
В кувирок ти сказав?
Слушай, а может, тут вот поехать?
Поворот!
Поворот.
А. Думав, кувирок.
Ну тут можна і в кувирок.
Это моя тема. <laughs> Нет. Короче, главное это.
Льоша. Лови!
Продовжуй.
Продолжай съемку, да? Льоша трошки повеселив нас. Скотився тут з гори. Ставимо.
Лайк.
І лайк, як тут Льоша котився. Прикольно так. То значить що?
Що, все буде добре.
Все буде добре.
Льоша скотив.
<laughs> Ой, хорош, хорош.
Ну кажи.
Ні, я нічого казати не буду. Це просто швидкість. Цікаво, його взагалі хтось стрибав. Виглядає, як наче не долетиш. Ще й вітер зустрічний, тому що тут згори прям втягує в ліс. Завтра подивимось.
Річка погана.
Річки немає. Реально. Ну що, майже за 3 години ми зійшли цей трек. У мене такі враження змішані. Начебто і все клас, а начебто і якась жесть. От. Ну подивимось, завтра буде тренування. Особисто для мене скажу те, що головне, щоб не було дощу. Якщо дощу не буде, то все буде клас. Я буду їхати flow, fun, прям як відчуваю, наскільки можу швидко. Коротше, то я вивезу. Якщо піде дощ, то буде прям через силу ця вся штука. Ну і ось, собственно, фініш. На цьому ця частина відео закінчується. Далі будемо якось намагатись знімати тренування і старти кваліфікації. Всім па-па, до зустрічі!